Я захворів на цей новий вірус, ретроградний, я його так називаю. І зараз я вам зроблю розпаковку на те, як це відчувається. Це не схоже ні на що. І свою непопулярну думку скажу, що таке насправді ці всі віруси і для чого вони всі робляться. Як на цьому всьому ще можна буде заробити. Отже, друзі, цей вірус — це просто жесть. Я буквально вихворів з тиждень назад, і я заболів знову. Я зараз в Празі, да? Я бачив, що люди тут хворі, але я спокійно контактував. Я думаю, ну я ж хворів, все, у мене імунітет не спрацювало, захворів знову. І щоб ви розуміли, підкашує настільки, що ти лежиш і не можеш встати. Я позавчора завалився в готель, ліг взутий одітий, накрився ковдрою, і два дня я встати не міг. Я навіть в туалет не міг встати. У мене є знайомі мужики, от такі здорові, які там закаляються, спортсмени. Так само лежать, рухатися не можуть. Просто скашує жесть. Якщо ви люди, які не робили прививки, клас. Я теж їх не робив, бо там не ясно, яка бурда. Якщо ви люди, які не вірять в ці віруси, думають, що це розігнаний піар якийсь, неправда. Цей вірус дійсно існує, він дуже дійсно дає на здоров'я. Здається, в дев'ятнадцятому році був штам вірусу, він був дуже такий масштабний, який вражав саме нервову систему. І ви там не тільки смаків не відчували, а й емоцій не відчували, нічого. Тобто понікше, апатія, отакі от у вас було. І у людей по сей день це не відновилось, тобто вони досі не відчувають радості від життя, як до тої хвороби раніше. Чому? Ці віруси, вони більше як тактично військові. Таким вірусом вже воювати не треба, вже просто країну можна одним вірусом захватити. Потім людей треба тримати в контролі і трошечки в страху, щоб крила дуже не розправляли, бо ними тоді важко керувати. Уявіть пів населення, да, вісім мільярдів там людей, хоча б четверть населення уколоть. Ну, ви уявіть, які це гроші. Це просто нереально, де такий ринок знайти? Бережіться від цього вірусу, він дійсно існує, але а, так як зараз у нас Трамп, і він приверженець цієї всякої історії, може бути все, що і в цьому році нам устроїть засади дома. Я вам дуже раджу а, вивчити взагалі різні ринки. Моя порада мені в дві тисячі дев'ятнадцятому назад. Серега, купи акції онлайн-сервісів, типу Netflix, YouTube, не знаю, доставку їжі, Bolt Food той самий, вкладись. Чи крипту купи, да, їхню якусь, чи купи на фондовому ринку якісь їх акції. Вони під час ковіду декотрі повиростали в сорок разів. Ну, уявляєте, що це? Тобто ви поклали тисячу доларів, забрали сорок тисяч доларів. От, і це абсолютно реально. Я вам дуже раджу вивчати якісь зараз а, отакі ринки. От за посиланням в шапці профіля у мене є телеграм-канал, де ми розка... ще два роки назад ми розказували про те, що буде зараз ці блокування рахунків, ліміти, що таке Дія, як це там небезпечно, як вона вас відслідково контролює. От, це вся історія, все це розказує. За гривню, яка вже законопроект готовий. От, тільки заходьте, читайте. От, безкоштовно для вас зробили, ви хоч читайте, тоді будете знати просто. Коротше, вірус дуже важкий, дуже важко переноситься. Я відчуваю, що я це буду вихаркувати ще десь місяця три. Не схоже це на якийсь звичайний грип, дуже важко переноситься. Напишіть в коментах, як у вас проходило, чи у вас щось це було подібне, оцей ретроградний. Як переносили, як лікувались. Пішов я лічитися.